Слава Україні! Слава ЗСУ та всім збройним формуванням, які захищають нашу територію від загарбника. Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні в пошуках артефактів та старовини. Стараємось знайти черняхівську культуру. Черняхівська культура – це орієнтовно 2000 років тому. Вона вела товарообмін з Римською імперією, і тому часто на таких поселеннях попадаються римські фібули, римські динарії, можуть авреуси попадати та інші цікаві знахідки, такі як амулети, кулончики і тому подібне. У мене є хороший сигнал, він глибинний, але чіткий. Думаю, що щось хороше. Я його ще не копав, зараз покажу вам, як сигналить, і після цього почнемо копати. Отже, беру свій прибор. Зараз знайду. Чекайте, загубив. О, бачите? Чітко 74-75. Зараз постараюся викопати онлайн, якщо, звичайно, вийде. І побачимо, що там. Десь ось тут вже під верхом. 77-78 було. А, ось. Ось така велика пуля. Попадає, вона так цікаво б'є достатньо. Не пам'ятаю, якщо не помиляюся, по Другій світовій. Може і монетка так бити, і інші все такі цікаві знахідки. Ну що, отже, кидаємо в хабарничку, продовжуємо наш пошук. Ну і, звичайно, само собою ямку закопуємо за собою. Забув додати, нижче в посиланні, в описі точніше, є посилання на мою групу Коп по Українському. Всім буду радий. Отже, в мене перша нарешті монетоска. І походу це буратоска. Зараз перейдемо до перегляду. Ось дану ямку вже прикопав, і ось вона лежить, бачите, в грудочці. Ходимо по оранці зараз. Перейшли, оскільки там знахідок немає. Відбиток залишився. І по розмірах буратоска. Клас, клас. Ставимо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Вбита, звичайно, бо ґрунт важкий, але нічого.
Всім привіт! Ходимо сьогодні по ось такому полі. Зібране. У мене візуальна знахідка, звичайно, за допомогою катушки. Проте Якщо бачите зараз, ось фокус навела, там лежить, думаю, що 2 грош, бо воно так і видніється. Будемо зараз дивитись. Так, так і є. 2 грош. Дивлюсь. Гарне зелені, я люблю їх за їхню патину. Так, який то у нас рік? Напевно, 23-й, як зазвичай. Ось краще видно буде. Так, так і є, 1923, ось тут зверху пише. Ну що ж, приємна знахідка. Кладу в хабарничку і рухаюсь далі.
Глибокої ямки, орієнтовно півштика, випадає ось в грудочці. Бачите, зараз будемо розпаковувати. Монетоска. Якась мідна монетоска. Оп. А ні, не втекла. З'їджена часом, землею і хімією. Кругла шайбочка по розмірах, немов один крейцер Австро-Угорщини. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук.
Яка краса мене зараз оточує. Там засіяне, гарне, зелене, свіженьке. Тут зібране. Тяжко ходити, звичайно, бо нерівне. Ходиш, боїшся, щоб ноги не поламати. Проте сигнали є. І ось я вже знайшла її. Покажу вам незвичних 10 грош. Чим незвичні? Тим, що вони не пам'ятаю, з якого металу, але той, що дуже швидко псується. Я колись такі Deutsche Reichsmarки знаходила з такого матеріалу. 10 грош. З цієї сторони орел видно, але рік я наразі не можу подивитися. Зараз покладу в хабарничку, хай трішки відмокне. Можливо, вже після того, як будемо підбивати підсумки, буде видно. І ще в мене ось такі візуальні знахідки тут час від часу трапляються. Кераміка різна. І є розписна, є нерозписна, є чорна, сіра. Ось такі знаходяться. О, отак буде краще. Шматочки. Ну що, цікаво. Рухаюсь далі.
Пообідали, вибрались на поле. Ось тут лежала дана кераміка. Ось така кераміка тут випадає візуально. Ну і ще одна візуальна знахідка, не знаю, що це. Ішов, побачив, думаю, а перевірю прибором. І ось лежить. Бачите? Поверхнева. Якась красива накладочка. Ось така накладка була.
Навіть не знаю, чи накладка, чи може щось закривало, оскільки тут дірочка є. Ось така краса випала. Клас, клас. От продовжуємо тут ходити, шукати, і можливо щось цікаве випаде нам.
Іду, вже вечеріє, милуюся красивими видами. І явно тут була колись мільйони років тому вода, бо візуально знаходжу ось такий відбиток ракушки колишньої. Так, ось. Фокус навівся, видно. Колись тут лежала ракушка. Хто його знає, як вона називається, я точно не пам'ятаю, на жаль. Але люблю такі знахідки, які мільйони років. Візьму собі до колекції. Хай буде в мене новий експонат.
У мене хороший сигнал, хочу вам показати онлайн його і викопати онлайн. 86, 85, 84, 87. Зараз викопаємо. <clears throat> Десь ось тут. Незручно одному тримати камеру і копати. Треба оператора заказувати з собою хіба відразу. Десь ось тут. Ось тут щось є. А що тут є? А я не знаю. Зараз ще раз копну. Ага, ось. Шмурдяк. Ну і таке буває в нашій справі. Ось така пластина алюмінієва випала. Кидаємо в хабарничку, в шмурдячницю, правильно, і продовжуємо наш пошук. Вони брат питає, веде. Кажу, на полі. Добре, бо тривога. Ось такі реальності нашого життя. І в мене був сигнал перед тим, я копав. Думаю, хто наярює, що хоче. І ось. Ось щось лежить. Якась красива монетка. А ні, не монетка, це ладанка. Народ, це ладанка, дивіться, яка класна. Алюмінієва, звичайно. Але все рівно, дивіться, як збереглася. Ціленька, красива. Зараз розпакуємо. Оп, бачите, відбиток. І дивіться. Дивіться, яка класна, як збережено, супер.
Ось такої я ще не бачив. Це в мене перша така. Випадає, зараз фокусує. О. Бачите, Матір Божа з Ісусом Христом на одній стороні, а на другій стороні, напевно, Святий Миколай з маленькою дитиною або з Ісусом Христом. Пірной. Навіть не знаю, що, на якій мові. Але клас, клас. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. До речі, Оля також сьогодні знайшла одну ладанку і був в неї поверхневий сигнал.
Іду, махаю катушкою, і візуально попадає мені в поле зору ось такий, на перший погляд, камінчик. Але знаючи, що Іван знайшов і мені подарував, я знаю, що це не камінчик, це є скам'яніле дерево, якому мільйони-мільйони років. Беру однозначно собі до своєї колекції і йду далі. Цікаво, що ж чекає далі.
Отже, зі штика глибина я шукав, прикидав. Ось випадає. Красується монетоска якась. Мідна. Зараз розпакуємо. Оп. Ось залишилась ямка від неї. І, походу, один крейцерок. Зараз я помию і вам покажу. Не знаю, буде вам видно чи ні, але це, те, як я казав, один крейцерок 1860 року, затертий, вбитий хімією і землею. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Оля ось тут ходить, копає, а я маю їй подарок. Візуальну знахідку. І нехай вона скаже, що за подарок.
Клас, клас, клас! Буде до колекції, дякую!
І що це? Скажи людям.
Я це називаю щупальця дуже-дуже древнього кальмара.
Покажи.
Але я все забуваю його офіційну назву.
Ось така візуальна знахідка тут. Продовжуємо наш пошук.
З самого верху. Якби не катушка, то я би не помітила. Ось лежить. Не знаю, що це, ще не розпаковувала. Зараз з вами будемо разом дивитись. Кругленьке. А що це в нас тут таке кругленьке? Зараз попробуємо почистити.
Схожа на копієчку в зеленій патині, але, можливо, лису. Почищу і вімкнусь. Ну ось, я її почистила, так як я й думала, все-таки лиса. Майже нічого не видно. Щось видніється, але що воно таке, не зрозуміло. Як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Спробую вдома її почистити, ось цю сторону акуратно, можливо, буде видно. Але дивно, що вона така тонесенька-тонесенька. На відео навіть ось так видно, що вона тоненька. На крейцер не схожа, на три також, бо для трьох вона менша. Ну, почищу вдома, можливо, розгадаю цей ребус. А наразі продовжую пошук.
Неподалік того кальмара, що я знайшов візуально, у мене був сигналь. І ось така монетка. Щось проявляє, показує. Але що за монетка, я не знаю, не можу вам сказати. Може, райфенінги по німцях, а можливо 10 грошей, друга Річ Посполита. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Даної ямки било як пеніцилін, але це не пеніцилін. Ось. Не знаю, що це, не знаю від чого. Патина красива. Матеріал бронза. Тут загнуте. Таке враження, ніби якась підвіска була. Або щось в цьому роді. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук.
Кажуть, 2 метри до машини, а ніяк дійти не можу. Ось ямка. На півштика навіть не буде, думаю, сантиметрів 10. Випадає мені монетка ось. Я її намагалася трішки відчистити. Наразі в мене не виходить це вдало зробити. Вона, скоріш за все, лиса, але за розмірами і за товщиною, я думаю, що це маленька бура тоска. Перша і, напевно, єдина на сьогоднішній день в мене. Кладу в хабарничку і намагаюсь дійти нарешті до машини.
Даної купи глибина трошки більше, ніж півштика, випадає ось монетоска. Била як мідна, вона і є мідна, але тоненька-тоненька, била вище 70. Кидаємо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Маленько наближаємось до машини, оскільки починає смеркатися, і в мене сигнальчик поверхневий. Ось такий гудзик.
Ось такий гудзик випадає. Що ж, ставимо в хабарничку і сподіваємось, що буде ще якийсь хороший сигнал, доки ми дійдемо до машини.
Ось такої неглибокої ямки, сантиметрів 10 максимум, випадає мені грудочка, ось така. І відразу видно, що там є. Я знаю, що це гудзичок. Зараз з вами розпакуємо його. Так. Ось такий гудзичок. Наскільки я пам'ятаю, це з військової форми. З ціленьким вушком. Клас. Тішусь. Кладу в хабарничку і рухаюсь далі.
Із даної ямки в півштика є чергова знахідка. Ось вона. Звичайно, не знаю, що це. Ось відбиток від неї. І ось така штучка мідна. Мідна тут заклепана була. Не знаю, може, що по Радянському Союзі. А можливо, щось і старіше. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Усе. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Розвідували нові місця. Ось такі краєвиди ззаді мене, бачите? Рівнина, ззаді пагорби. Мало бути красиво. Ну, що сказати, тут кераміка є, кераміка по середньовіччю, але знахідки по даному періоду знахідок немає. І таке буває в нашій справі, нічого ми з цим не поробимо, а особливо розвідка – це є розвідка. Займаємось пошуком заради того, аби походити, погуляти, подихати свіжим повітрям, фізичні навантаження частково. Ось для чого наше ХОБІ. А хороші знахідки – це великий бонус плюс на сьогоднішній час. Зараз підійдемо до машини і перейдемо до перегляду знахідок. І так, в сьогоднішніх знахідках Олі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 монеток. Ось така незрозуміла штучка. Я думаю, що це, скоріш за все, гірка. Оля каже, що від джинсів. Ось така ладанка в неї візуальна знахідка була. Красива. Таких два гудзики. Ось така незрозуміла штучка обломана.
Ну і мій подарунок їй. Цій знахідці мільйони і мільйони років. Ну, крім цієї, ось закам'яніле дерево, якому також мільйони років. І Оля ще знайшла візуально, не знаю, буде видно, постараюсь, щоб бачили. Ось такий відбиток мушлі, ракушки, щось в цьому роді. Цій знахідці також більше мільйона років. Ну і в мене сьогодні 1, 2, 3, 4, 5 монеток, 2 гудзики. Ось така незрозуміла штучка. Хто знає, що це і по якому періоду, буду вдячний за підказку. Ось така ладанка. Перший раз попадає така, перший раз бачу такий сюжет. Ну і Оля казала, що це була брошка. Можливо, і брошка та. Ось тут обломане, тут застіжка була, голка була точніше, звідси сюди і куди скріпилася. Всім дякую за лайки, коментарі і до нових зустрічей.